Робота в соціальній сфері – це є, напевно, сама така благородна робота, сама, як би сказати, як шляхетна, тому що люди, які допомагають скривженим долею дітям, напевно, це є особливі люди. Вони, напевно, це люди з великим серцем. Особливо хотілося б сьогодні сказати за нашу працівницю Сову Тетяну Володимирівну, яка працює вже шість років з такими дітьми, яка займається, яка придумує свої методики, яка займається цими дітьми. І ви сьогодні бачили, які роботи з бісером.
Нині центр реабілітації «Родинний затишок» відвідують більше ста діток з вадами розвитку. Щоденно інструктор з трудової адаптації Тетяна Сова допомагає їм відчути радість спілкування, повноту життя, освоїти навички рукоділля.
Кожен день стикаєшся з тими проблемами, якими вони стикаються, і тобі потрібно допомагати їм вирішувати, не просто навчати їх тим чи іншим видам рукоділля, так, зайняти, як кажуть, протягом дня, але бути їм другом, бути їм, скажімо, вихователем їхнім, наставником.
Незважаючи на кропітку та досить нелегку роботу в центрі, Тетяна Сова жодного разу не пожалкувала про вибір місця роботи.
Завжди хотілося повернутися, <laughs> скажімо, ось я була у декреті, я вже думала, коли це я повернуся, тому що були плани, як, що буду робити надалі. І, ви знаєте, сама робота надихає, чесно вам скажу. Можливо, тому що те, що дається непросто, ти спостерігаєш, як їм важко дається все те, що ти їм надаєш, скажімо, в процесі надання тих послуг, да, реабілітаційних, трудових реабілітаційних послуг. То коли ти це все бачиш, ти це цінуєш, багато чого переосмислюєш в своєму житті. Їх шкода, їм хочеться допомогти, протягнути руку, допомогти. І якщо я можу їм допомогти, то, можливо, наше життя не просто так.
За безцінний досвід роботи, підтримку педагог дякує керівництву закладу, яке спонукає до нових ідей.
Я їм дуже вдячна, тому що це дійсно люди від Бога, які створили цю організацію. Корчинська Антоніна Павлівна, Скібіцький Віктор Нікіфорович, це, я можу сказати з впевненістю, це є мої наставники у роботі.
Тетяна Володимирівна є автором багатьох методик трудового навчання діток з особливими потребами. Переконана, головне віднайти ту стежку, яка допоможе вихованцю освоїти ремесло.
Потребує багато терпіння, багато зусиль, зосередженості, а це часом не вистачає наших підопічних, тому використовуються різні методи, навіть ось ці, той метод, який називається стимулюванням. Так? Тобто в нас в кабінеті є комп'ютер, як ви бачили, і я закачую їм різну інформацію, скажімо, по рукоділлю, по тим видам роботи, які я веду, готові гарні, готові роботи Відомих майстринь, де можуть вони побачити, що можна створити взагалі своїми руками. І цим вони надихаються, надихаються також тими виробами, які я роблю як показові. І цим заохочую. Так.
Вихованці закладу за бажанням плетуть та вишивають бісером, хрестиком в'яжуть, малюють, навіть виготовляють свічки.
Займаємося такою технікою, як квілінг. Це є бумагокрутіння, воно нам досить так гарно вдається. Чому? Я розробила для них схеми. Схеми на дерев'яних основах, в які, скажімо, щільно прикріплені, наприклад, чи цвяхи по певній розмітці. І по цим розміткам вони здійснюють також пронумеровані кроки, які вони мають здійснити, і вони лише накручують певні смужки паперу певного кольору. Тобто це допомагає їм, полегшує їхню роботу, і таким чином вони створюють пелюстки або елементи певного фрагменту.
Недаремно цьогоріч міська рада відзначила Наталю Сову у номінації «Кращий працівник соціальної сфери». А ще вона людина з великим серцем. Щиро радіє, коли у вихованців виходить бодай найелементарніше, а згодом шедеври. Їх у майстерні закладу лічити не перелічити. Особливо багато картин релігійної тематики. Вихованці вірять, створивши ікону власними руками, вони вилікуються.